Привіт, набираюсь досвіду і хотів запитати одну пораду. Коли запрошую дівчину до себе, то ми їмо суші, п'ємо вино за столом біля комп'ютера і на ньому дивимось фільм. Оскільки на ліжку це незручно робити. У які моменти, як правильно сказати їй, щоб ми перемістились на ліжку і дивитись на ноутбуку фільм? Ну, по-перше, ви можете доїсти, а потім на ноутбуку будете дивитись, вже щоб не їсти, а просто там дивитись, так би мовити, і попівати це все. По-друге, ну це ж тільки частина процесу. Ви можете в якісь моменти, там, не знаю, встати, відірватись від цього ноутбуку, ти скажеш, там, не знаю, допоможи мені щось там на кухні. Коли ви вже стоїте, ти можеш там її обняти, спробувати її поцілувати, понести її в спальню. Ну, варіантів дуже багато. Але якщо от, ну, ти не бачиш інших варіантів, ну, як тільки перестали жувати, перестали їсти, ну, можна спокійно вже продовжувати дивитись фільм, якщо тобі це не обов'язково, лежачи в ліжку.